Вітаю, шановні друзі! Сьогоднішня тема – це проблематика розставання, а саме критична ця кінцева ситуація, де вам говорять, що так, хочуть піти зараз з ваших відносин, тобто, ну, залишити вас. І як саме правильно нам буде ось зараз, ну, діяти в цих ситуаціях. Можливо, так, десь ви зараз, знаєте, впізнаєте свою цю таку, ну, помилочку, яка була, чи, можливо, так, от навіть зараз вона є. І на майбутнє, звісно, ну звісно, більше так себе, ну, не будемо ми вести, а будемо вести грамотно. Отже, перше, що я категорично, друзі, вам не потрібно, ну, так себе поводити, це тиснути якось, власне, на цю жалість. Не потрібно зараз вам ставати, ну, жертвеною цією такою, ну, кляксою. Ну, насправді, іменно так ось зараз бачить вас та інша ваша людина, ну, суб'єктивне таке є це бачення. Стати жалким, насправді, ну, це дуже просто робиться. Це можна робити, ну, через всі ваші ці такі, ну, повідомлення, або навіть це можна якось там транслювати, ну, в соцмережах цей свій такий гнітющий такий стан, або навіть тим таким надзвонюванням, дзвінками. Ну, я маю на увазі всі ті ваші такі, ну, сказані слова. Як я там вже тепер зараз без тебе от взагалі жити буду? Ну я ж не зможу, я ж помру. Ну повернись, будь ласочка, ну до мене, ну як, як же я, а як же ми? І тому подібне, яке ви часто говорите ці слова. Ну і таким чином людина, себто, та багато хто з вас, ну не буду скривати, та намагається лише викликати так, лише це таке почуття жалості, ну і залишити ту іншу людину біля себе поруч на основі лише, ну, та, тільки цього почуття. Але такого роду ваша поведінка та не є ефективною. Відторгнення до вас, яке буде тут формуватися і назбируватись, воно стане, ну, дуже сильним. Наступне, що вам не варто робити, та це викликати почуття, ну, вини, те, що ви теж часто робите. Ну, бо це теж є певного роду несвідома така маніпуляція, як і ну, в першому цьому випадку. Наприклад, ти там погано зі мною чи з нами там зараз поводишся, ти там мене залишаєш от в такому стані, ну як ти міг, чи там як ти могла от вчинити зі мною так, чи з нами ось так. Таким чином, людина та теж намагається лише викликати от почуття вини, щоб та друга, ну, сторона, вона залишилася так, можливо, поруч, ну не через взаємне щось таке світле, чи там зростаюче то бажання, ну, той інтерес в вашу сторону, ну а просто, от щоб вона залишилася. Ну і це так не працює, маніпуляції не працюють, любов вона не народжується на вині.
Вона теж не народжується, власне, через, ну, зобов'язання якесь, ти там мусиш, допустим, ну, це таке винуждення ваше, ну, або через той страх, який привитий вами, де інша людина буде, ну, виглядати, можливо, погано перед всіма, перед кимось, можливо, там родичами. Ну, це таке завинувачення ваше, яке є теж популярне. Ну, це не то, що насправді дає результат. Тяга, про яку я говорю, і це влічення, я вірю, воно можливо до кожного і до вас воно буде, но лише як до красивого, іменно, ну, магнетичного цього образу, ну, а не так, шановні, як ви там хочете, знаєте, ну, ви ж не хочете, щоб іменно з вами через почуття вини залишалися. Та ні, не хочете. Ніхто, думаю, з вас цього не хоче, ну, щоб біля нього були, ну, просто е, раді якоїсь там галочки, але без іменно бажання. Дивіться, друзі, третя ваша, іменно така недієва все ж стратегія, та це шантаж. Наприклад, ось ті такі, знаєте, заяви на кшталт. Я собі щось там зараз заподію, я там з собою щось зроблю зараз, якщо ти там мене залишиш. Ну, або я не дозволю, ну, є такий шантаж, тобі бачитися з нашими там спільними знайомими, друзями, або навіть така, ну, вкрай популярна маніпуляція заборони бачитися, ну, з спільними дітьми, ну, яка не повинна бути. Цей шантаж, взагалі будь-якого роду, так, це маніпуляція, яка, можливо, так в моменті щось там злякає когось, але в довгостроковій такій перспективі вона повністю зруйнує всі стосунки. Ну, насправді, нуль шансів іменно на щастя, ну, іменно на почуття любові, і іменно щоб через це вам писали. Тому так. Четверта, це та обіцяти змінитися. І я більше так там себе, ну, не буду вести. Я зрозумів, зрозуміла свої ті всі такі помилки. Тепер я інший, інша людина. Найчастіше, ну, ось ці такі ваші популярні обіцянки, вони не працюють, тому що їх вже чули, та вже там чули багато раз. І вони здаються, ну, тепер здаються лише порожніми словами для вашої тієї іншої людини. Людина може їх сприймати зараз, от такі ваші заяви, не як якесь там реальне усвідомлення і робота з собою, а як просто, ну, спроба в моменті уникнути якогось там конфлікту, можливо, спроба отримати в моменті іменно вашу таку цю свою вигоду. І все. Наступне. Неправильне таке ваше поводження, та це ваша така атака, де ви йдете в бій. Загалом це така агресивна ваша теж поведінка, критика. Як ти там смієш? Ти поганий, ти погана, чи ти там погана жінка, недостойний чоловік. Ну, нормальні так не поводяться. Нормальні люди, ну, вони ну, так не ведуть себе. Як ти там взагалі можеш? Наш все, напевно, колись було добре. Це все не працює. Ну, і такого роду слова, І особливо ось це таке завинувачення, особливо ця така агресія, та не дає вам результат. Ще одне таке неправильне ваше поводження – це такого мага, це переконувати ту людину, ну, що все ж було добре. Ну ж було добре колись там нас, ми ж там колись ну, були щасливі, згадай. Ну, замість того, щоб в дійсності, ну, коперсатися в мозгах, замість того, щоб в дійсності знайти, можливо, справжню причину, ну, де був, можливо, ось іменно той такий злом в відносинах, де був іменно той такий перекос в балансу значимості, де був, можливо, навіть, ну, ваш такий упадок, який я часто бачу, людина замість цього всього, та вона тільки говорить. Ти просто мене там неправильно зрозумів чи зрозуміла. А я взагалі, ну, не те мав на увазі, коли там себе так поводив, можливо, навіть агресивно. В нас все ж було, ну, добре до цього, згадай, ми ж були, ну, були колись такі щасливі. Тобто, друзі, якраз зараз про це, що ви намагаєтеся включити такий режим, ніби якогось там гіпнозу, режим, знаєте, такого гіпнолога, який хоче зараз по щелчку стерти думки для іншої той людини. Ну, дорогі мої, ну це так не працює. Якщо вже є от сформоване то таке відторгнення до вас, чи той такий негатив, ну та не можна по щелчку пальця відразу, щоб він там пройшов. Треба в дійсності. Ну, та більше цього часу, іменно нашої цієї тишини, іменно нашої цієї такої дистанції. Тепер, мабуть, друзі, ви хочете сказати: добре, Андрію, я вже все там почула чи почув, ну не залишайте тільки нас з тим, що не треба як там себе поводити, не залишайте нас, будь ласка. Підскажіть хоча б трошечки, як все ж, ну, правильна повинна бути іменно грамотна поведінка. І я вже, друзі, ну, натякнув, ось ви почули це, цей натяк, це одне слово, дистанція. Ну, ну що казати, ви всі мене дуже добре знаєте, про що я говорю, про що я збираюсь навіть зараз вам тлумачити. Звісно, я буду говорити за нашу цю таку дистанцію і саме як, ну, правильно ту іншу людину от туди помістити, грамотний вхід. Но перед цим теж хочу сказати, що якщо хочете все ж результату, то найкраще іменно для рішення просто зараз буде записатися на особистий такий розбір, консультацію, особливо якщо це така ситуація все ж важлива для вас, або там, де є діти. Жива бесіда, вона значно корисніша і значно кращий і швидший принесе вам результат. Тому якщо ситуація все ж є вам важлива, чи там діти, то краще напишіть. Це насправді не є так дорого, я б сказав, навіть дуже скромна ціна.
Добре, друзі, продовжуємо, власне, про цей грамотний вхід. Отже, якщо ви це все от то раніше робили, то все, що ну, я раніше там озвучував, я про ті ваші всі ті слова, ті всі такі переконування, винувачування іншої людини, ну, а не дистанцію даєте, як, власне, слід, ну, нарешті вже зробити, то так, ваша та людина, вона і вважатиме, ну, що ви просто її там та не розумієте. Ваша та людина вважатиме, ну, що ви її просто не поважаєте. І замість того, що просто вам от нарешті зрозуміти і нарешті відстати від тої бідолашної людини, вона, от вона так думає, ну, за вас, допустимо, мені каже, що все там буде добре. Замість того, щоб нарешті зрозуміти це її таке відчуття, ну, поважати той її вибір, ну, піти собі з Богом. Вона зараз, от ви винуждаєте, допустим, і влаштовуєте ту всю таку критику, що там, ну, неправильно я щось там роблю чи робив. Друзі, замість того, дійсності, щоб зрозуміти ці такі почуття, відчуття, ви переконуєте, що ніби все там було круто, ну а та людина, ну, собі щось там попридумувала. Тому не робіть цього. Дивіться, друзі, перше, що хоче в дійсності та інша ваша людина. Особливо, коли ще додатково, можливо, ну, зараз вона ображена, та людина. Це в дійсності єдине, щоб визнали ці її почуття, визнали її, зрозуміли ось ці такі внутрішні її бажання і дали так можливість, ну, відбутися тому. Ну, неважливо, ну, тому уході її, чи це навіть помилкою є, чи навіть не помилкою. Тому вам в дійсності потрібно зараз це зрозуміти. Зрозуміти всі причини. Потрібно визнати це такий стан тої людини, її бажання і в дійсності та просто дати волю їй. І все. Сказати, ну або написати, допустим. Дивіться, якщо це зараз жіноча ситуація, бо завжди за чоловіків говоримо, нехай на цей раз буде жінка, де йде так, йде від неї там, допустим, її мужчина, ну чи хлопець, то сказати от таке просте, людське. Знаєш, Сашо, Петя, Андрій, знаєш так, я зрозуміла, ось тут, тут, тут і тут я, ну, помилялася, ось тут, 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 ну я не права була, я тебе не чула як мужчину, я б хотіла, ну так, попросити в тебе, можливо, пробачення за ось це, це і це. Я розумію тебе, розумію іменно твої почуття, розумію твої ці такі емоції. Я розумію, чому ти зараз злишся, ну, чому ти, можливо, зараз ображений. Я тебе розумію як чоловіка. Я б хотіла, ну, тобі сказати все ж, ну, що я не перечу тобі, навіть твому цьому такому виборі, я поважаю його. Якщо рішив вже так, ну, звісно, я приймаю це все.
І як людина, тобі, як колись не чуждій людині, я бажаю тільки одного, тільки щастя, но більше нічого. І після цього такого вашого дзвінка, чи цієї вашої голосовухи, чи повідомлення, та пропасти потрібно, ну, допоки то відторгнення воно пройде. А коли пройде, і та інша людина вже сама там буде писати до вас, ну, робити ці кроки, то так, можна вже щось там додавати. Ну, знову, до прикладу, візьмемо, давайте ситуацію, наче це стосується жінку. І якщо вже до вас, ну, вже самі там якось роблять кроки, пишуть, то дійсності, допустим, ви можете там додати. Допустим, я хотіла би додати, що знаєш, я зараз там буду так змінюватися, як жінка. І знов тобі ще раз повторно дякую за все, бо цей весь випадок показав мені, ну, от мої, власне, недоліки. І тепер я буду так працювати над собою для себе. І я хотіла б ще, ну, там сказати тобі, що знаєш, якщо в тебе, ну, з'явиться бажання мені написати, подзвонити чи поспілкуватися там зі мною, я буду рада, я, ну, ти не чужа мені насправді людина. Це така все ж є техніка, ну, залишити відкриті ті двері. Що це означає? Це означає, що в дійсності ти залишаєш, по-перше, простір для можливості, але не наполягаєш і зовсім не тиснеш, не ведеш основне, ну, як дев'яносто відсотків себе ведуть, ну, як істерично якось. І це дійсності от може вам дати результат, якщо ви дійсності сюди за результатом прийшли, а не прикупати себе. Ну, умова потрібно, щоб, по-перше, відторгнення до вас воно повністю пройшло. І дійсно, щоб та людина вже от сама почала писати через вашу цю таку дистанцію. Теж повинен сказати, що завжди в проміжках, от власне і повинна бути ця наша така дистанція, щоб почуття іншої людини, можливо, його біль, його чи там її та агресія, вони теж, ну, вщухли, вони не можуть зникнути так, як ви всі думаєте, одразу. Ну, тому, ну, потрібна, власне, ось ця така пауза, про яку я розповідаю постійно. І навіть вам потрібна ця така пауза, і це обов'язково після того, як він чи вона пішов, та людина пішла від вас, в випадку Ну, бо це в дійсності складно буде. Ну, теж, дорогі мої, мусите розуміти, поки є та пауза, потрібно фокусуватися лише на одному, на собі, в своєму житті. Після цієї такої от крайньої тої смс чи тої вашої розмови, про яку я розповідав. І це буде правильним таким входом в цю таку вашу тишину. І це в дійсності може вам дати результат і в дійсності допомагає, ну, глобально. Друзі, якщо це відео було все ж корисним, тоді прямо зараз ставте свій коронний лайк. Прямо зараз підписуйтесь на канал і, можливо, навіть поділіться своїми коментарями, своїми думками, ну, на рахунок цього всього такого питаннячка і його рішення. Всім дякую за перегляд. Скоро побачимось.